Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі відстріл моделі тактичних окулярів Daisy X10. Стріляти будемо з відстані 20 метрів дріб'ю. У цих окулярів товщина полікарбонатного скла 2 мм. Так, добрий день, шановні клієнти. Зараз з вами у режимі реального часу бачимо результати відстрілу тактичних окулярів моделі Daisy X10. Нагадую, постріл був з відстані 20 метрів дріб'ю. І які результати ми зараз з вами бачимо. Ось на прозорому склі добре видно, що сквозних уражень немає. Тобто були попадання, але окуляри у нас залишаються цілими. Потім ось жовта лінзочка. Тріщинка пішла, але сквозного немає. І ось, бачите, тут була велика кучність, але сквозного пробиття у нас немає. Тобто окуляри дуже класно справляються зі своєю захисною функцією. Шановні клієнти, зараз вам показуємо результати відстрілу захисних тактичних окулярів Daisy X10. Показуємо вам в офісі, щоб краще і наглядніше було видно. Перша темна лінза. Можете побачити, що жодного сквозного отвору немає. Ось також з цієї сторони жодного сквозного. Потім жовта лінза. Пішла тріщинка, але вона не, ну, от, суцільного ураження немає. Можете самі подивитися. Ось. Тобто від неї пішла маленька тріщинка, але сквозного пробиття немає. І точно так же у нас з вами прозора лінзочка.
Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні ми вам розкажемо та покажемо про тактичні окуляри Daisy X10. Ці окуляри дуже популярні. Схожі окуляри стоять на озброєнні армії США, тобто вони вже пройшли достатньо довгий шлях та довели свою універсальність. Ну, це є класичною моделлю для тактичних окулярів. От все, що можна сказати про ці окуляри. Лінзи тут йдуть полікарбонатні, 1,5 мм. Захист ваших органів зору гарантований. Вони підійдуть як для військових, так і для страйкболістів, рибалок і взагалі от для всіх поціновувачів активного виду відпочинку. Для військових вони підійдуть для захисту від уражень дрібними осколками, уламками, вітру, піску при пересуванні на техніці, від піщаних бурь. Для велосипедистів вони підійдуть, якщо ви полюбляєте їздити на велосипеді по відкритій місцевості, то ви знаєте, що там достатньо кількість комах, які заважають пересуванню. Також, так як у комплекті йде три змінні лінзи, ви можете зробити ці окуляри абсолютно універсальними за рахунок того, що ви можете підібрати лінзу під будь-який час, по-перше, доби, по-друге, пори року. Давайте зупинимось з вами зараз на комплектації. Що в нас є в комплектації? По-перше, це йде жорсткий кейс. Як і в більшості моделей тактичних окулярів, він потрібен для того, щоб надійно і зручно ви могли транспортувати ваші окуляри. Ось так він виглядає. Має карабін, для того, щоб його можна зручно почепити на будь-яке місце, в якому ви хочете його транспортувати. Там зазвичай військові у нас чіпляють на рюкзаки на системі Моллі. Потім маються виїмки для пальців, щоб ви могли зручно їх тримати і вони не ковзали. До речі, матеріал зроблений кейсу такий, що він не ковзає, тобто ваші окуляри від вас не убіжуть. Так, продовжимо. В комплекті по стандарту йде ось така серветочка, брендована. До речі, чохол також брендований, можете поглянути. Брендована серветочка, щоб ваші окуляри завжди були в чистоті та видимість була гарна. Також додатково йде ось такий синтетичний чохол, для того, щоб ви могли окуляри туди покласти і зручно їх транспортувати.
Йде ось така стрічка для фіксації на потилиці. Ось тут є два таких кріплення, які кріпляться в дужки. Тобто тут немає змінних дужок, але виробники передбачили наявність додаткової фіксації на потилиці, бо бувають випадки, коли потрібно, щоб окуляри надійно сиділи на вашій потилиці. Ось для цього ці дужечки зроблені. Вони регулюються довжиною, тобто довжина регулюється і підійдуть абсолютно під будь-який тип обличчя. Ось так, от бачите? В комплекті йде три змінних лінзи. Прозора для того, щоб ваші очі просто отримували захист без спотворення зображення. Можете побачити, що також є брендований надпис Daisy, і кожні лінзи мають захист від UV400. Слід це зазначити, що будь-який колір лінзи, який ви оберете під будь-який час доби, буде захищати вас від ультрафіолетових променів. Жовті лінзи, вони потрібні для підвищення контрастності у темну пору доби. Вона також йде з захистом від UV400, брендована, товщина 1,5 мм, полікарбонат. Йде носоупор без місця для діоптрій. Зараз я вам взагалі розкажу додатково про ці носоупори. По стандарту від виробника тут стоїть носоупор з діоптріями. Тобто ці окуляри ідеально підходять для людей, які мають вади зору. Ви можете вставити сюди свої лінзи і використовувати. Якщо раптом у вас нормальний зір без будь-яких рекомендацій, ну, вам не потрібні діоптрії, ви просто виймаєте цей носоупор, ось так, і вставляєте потрібний вам. Ось так. І ось так змінюється вигляд окулярів. Детальніше з вами зупинимось на окулярах. Тут по замовченню стоїть темна лінза. Ну, її зазвичай використовують при денному світлі, коли йде дуже сонячний день, і ви розумієте, що вам потрібно трошки його затемнити. Також є брендований надпис Daisy, захист від UV400, додатковий фіксатор лінзи, ось так. Дужки прорезинені, тобто вони навіть без використання додаткової фіксації будуть надійно у вас триматися. Брендований надпис. І ось тут можете побачити місце для додаткової фіксації на потилиці. Зараз я вам покажу, як це взагалі працює. Ну, воно працює елементарно, але продемонструю. Затягуємо.
До речі, у нас клієнти питають, от, припустимо, чи підійдуть ці окуляри для широкого обличчя або для вузького. Так, ці окуляри підійдуть за рахунок того, що вони пластичні, навіть якщо у вас, от бачите, навіть якщо у вас широке обличчя, вони на вас сядуть. Якщо вузеньке, вони з заводу йдуть стандартної ширини, і будете, от, вони сядуть вам на обличчя. Якщо широке, вони під вас підлаштуються. Отже, що ми робимо? Фіксуємо ось тут, з однієї сторони, з іншої і носимо. Ось так вони використовуються. Це додаткова фіксація на потилиці. Отже, як змінюються лінзи? Зараз я вам розкажу. Знімаєте носоупір, по-перше, він витягається елементарно. Потім прибирається додаткова фіксація, і посередині виймаєте, і вони легенько у вас знімаються. Ці лінзи спеціально зроблені таким чином, щоб ви в польових умовах, ось так, до речі, виглядає сама оправа, як бачите, нічого зайвого, вони безрамкові. Ці окуляри зроблені таким чином, щоб ви у польових умовах самостійно могли змінити лінзу без сторонньої допомоги і без сторонніх інструментів. Зазвичай це дуже важливо, коли обмаль часу і потрібно змінювати лінзи. Отже, що ми робимо далі? Тут є пази. Ось так. Стає, ось тут обережно притискаємо. Головне попасти в паз. І ось так фіксуємо. Тепер ми змінили лінзу, вставляємо носоупір. Це все зайняло буквально 5 секунд. Якщо без розговорів, взагалі буде швидше. Отже, що можна сказати про ці окуляри? Окуляри дуже зручні. Якщо у вас є проблеми з зором, тут є діоптрії, ви сміло можете обирати цю модель. Якщо ви займаєтесь активним видом відпочинку, ви можете брати ці окуляри для захисту ваших очей навіть від UV-400, від ультрачервоних променів. Для військових ці окуляри будуть привабливі, по-перше, ціною, по-друге, рівнем захисту. Вони перевірені часом, вони розроблювались разом з військовими, тобто все в цих окулярах зроблено для того, щоб ви могли їх використовувати в польових умовах. Рекомендуємо цю модель, якщо бажаєте замовити у У коментарях буде посилання на сайт або номер телефону. Якщо маєте питання, задавайте, телефонуйте. Наші менеджери з радістю допоможуть вам оформити замовлення, проконсультують вас. Якщо вам ця модель не підходить, ми підберемо вам іншу модель. Дуже дякуємо вам за перегляд. До наступного відео.